Є речі, які допомагають розкрити надприродні здібності абсолютно кожній людині. І в цьому немає нічого дивовижного, це ніякі не ритуали, не магія, і ніяких там давніх родичів, які там передають дар здібності у спадок. Ні. Я завжди говорю і топлю за те, що екстрасенсорика дорівнює надприродні здібності, доступна абсолютно кожному. Екстрасенсорика – це надчутливість, тобто здатність людини сприймати інформацію більше, ніж зазвичай. І цьому можна навчитися, це можна розвивати цю навичку, прокачувати її, збагачувати і знаходити прикладне використання в своєму житті. Тобто не обов'язково, якщо ти володієш екстрасенсорними здібностями, це робити якісь прогнози і передбачати майбутнє. Це лише одна маленька частинка з усіх взагалі можливостей, які існують. Не обов'язково, якщо ти відчуваєш тонкий план енергії, не обов'язково зцілювати людей. Навчись себе зцілювати. Кожна людина може самозцілюватися. Кожна людина може взагалі використовувати ці надздібності з такого егоїстичного, скажімо так, стану виключно для себе, для своїх потреб. Тому і варто на це звернути увагу. А для тих, хто зі мною ще не знайомий, хто, можливо, на моєму каналі вперше, я представлюсь. Мене звати Катерина Чорна, я провідник до масштабних трансформацій, до свідомого духовного розвитку. Працюю з людьми вже більше 10 років в різних напрямках, конкретно як провідник вже більше 5 років. Роблю людей щасливими, допомагаю їм здійснювати їхні мрії і, до речі, навчаю розкривати в собі екстрасенсорні здібності, використовувати їх як професію і для себе особисто теж в своєму житті, на своєму навчанні код зцілення. Але зараз не про це. Зараз про те, що мені колись допомогло розкрити в собі ці здібності, і що абсолютно кожному може допомогти в цьому питанні. Я буду старатися максимально коротко передати сенс, і давайте з вами домовимось. На кожному етапі, де у вас будуть виникати питання, пишіть, будь ласка, коментарі. По-перше, це дуже треба мені для просування взагалі мого блогу. Ви бачите, він ще зовсім маленький, ще дуже мало взагалі переглядів. А я б хотіла б доносити свої думки на більш ширшу аудиторію. Буду вам дуже вдячна за кожен лайк, за кожен коментар, за репости, за підписку.
Дякую вам. Отже, взагалі свої здібності я починала помічати ще з дитинства, але тоді я до цього так, ну, по-перше, я не розуміла, що це, не надавала якогось такого великого значення. Мені з дитинства снилися цікаві сни, які потім втілювалися в життя. Мені приходили цікаві думки, які потім, як з'ясовувалось, були відповідями на певні питання. Мені приходили знання, мені в цілому не треба було докладати якихось зусиль для того, щоб навчатися. Я та людина, яка навчилась читати самостійно ще в 4 роки, наприклад. Я дуже легко засвоюю взагалі абсолютно будь-який матеріал, і це я вже з такого власного досвіду говорю, мені 35 років, і я навчалась на промислове цивільне будівництво і вивчала там і вищу математику, і будівельні матеріали, супротив матеріалів і різні там інженерні напрямки, ну, досить такі складні взагалі, аналітичні. І я вивчала різні гуманітарні науки, ну, в тому плані там психологія, терапія і так далі. І теж розумію, що будь-яка... Вивчала біохімію людини, нутриціологію взагалі, як харчування впливає на організм. Я розумію, що будь-яка, абсолютно будь-яка інформація, вона досить легко лягає на мій мозок, скажімо так, досить легко засвоюється. Але це не про те, що в мене якийсь особливий мозок, що він якось по-особливому генерує. Я більше схиляюсь до того, що в мене просто розкритий, такий прокачаний цей канал ясного знання, і тому вся інформація до мене досить легко потрапляє. Вот, є люди, в яких, наприклад, канал ясного знання не так активно працює, скажімо так, але працюють дуже класно розвинені інші канали сприйняття інформації. Наприклад, у них розвинене яснобачення, або тонко відчувають вони взагалі все, що відбувається в цьому світі. Коротше, у всіх є свої якісь козирі. Тому в мене з дитинства проявлялось дуже багато факторів, які говорили про те, що в мене розвинені екстрасенсорні здібності, проте я цьому не надавала ніякої уваги. Ну, в дитячому віці ніхто, мабуть, цьому не придає ніякої уваги. А в підлітковому віці, вже в такому юнацтві, я вже була зашорена всіми оцими міфами, якраз на телебаченні вже були оці там, типу, битви екстрасенсів, там, та-та-та, коротше. І Мені здавалося, що там якісь там надздібності, це щось таке особливе, це щось таке, що там, ну, одиниці людей можуть собі розкрити, це щось, що передається якось по роду, це щось, що там тобі бабуся в якомусь там таїнстві, ритуалі, в якомусь таємному тобі передасть якісь знання, щось в старовинних книгах і так далі, розумієте, да? Щось пов'язано з якимось потойбіччям. Але ні. На сьогодні я більш схиляюсь до того, як я говорила на початку, що це просто така чутливість, скажімо так, до сприйняття інформації, яку можна просто по-різному використовувати. Отже, вже в такому досить дорослому віці я вперше спробувала практику, не практику, як це назвати, та практики голоду. Я починала взагалі по-різному це все випробовувати, свій організм. Я вивчала нутриціологію досить глибоко, і в нутриціології є такий термін, як аутофагія. Він говорить про те, що коли у нас в організм наш не потрапляє їжа впродовж 24 години і більше, то на клітинному рівні починають відбуватися такі цікаві процеси. Тобто клітина сама починає очищувати себе, самоочищуватись від клітинного такого сміття. І це в цілому досить сприятливо впливає на організм взагалі, на організм так як перероджується, ні, не перероджується, а ну так, типу, перезапускається, самоочищується і запускаються такі відновлювальні процеси, і це допомагає там і зіштовхнути, знаєте, з такого з місця якісь, ну, там, типу, хвороби, які там роками ніякого прогресу не було, наприклад, покращити самопочуття і так далі, і так далі. Коротше, про це можна окремо взагалі відео записувати. Це, якщо вам цікаво, напишіть, я про це окремо запишу відео. Якщо вам цікаво про процес аутофагії і як взагалі голод на це впливає, ну, поспілкуємось. І я ж, перш ніж взагалі будь-яку теорію пропонувати людям, я все зазвичай пробую на собі. Тобто я була першим таким своїм експериментом. Всі дослідження проводжу в першу чергу на собі. І я починала спочатку інтервальний голод, потім голод там на одну добу на 24 години, потім голод на 36 годин, а потім сухий голод на 36 годин, це коли ти і не їси, і не п'єш воду взагалі. Тобто пробувала різні такі варіації.
І самостійно, і під наглядом лікарів в профілакторії, тобто, ну, голод пробувала з різних сторін. Я не пробувала голод на 21 день, але я, ну, в моєму оточенні є люди, які пробували голод на 21, на 40 днів, там, з супроводом, хтось без супроводу, там є якісь там певні там чайочки трав'яні, там є свої нюанси, ну, відео зараз не про це. Але перший раз, коли я пробувала голод, мені було прям кепсько. Тому що ну, виходять різні токсини з організму і взагалі, і це може викликати там і головний біль, і, ну, коротше, різну таку симптоматику. Але коли я пробувала регулярно це, там, раз на місяць, наприклад, там, робила такі практики, я почала відчувати, що от після таких перезавантажень я, ну, якось по-іншому себе відчуваю. Це по-перше. А по-друге, от саме в моменти голоду, у ці дні, коли я в голоді, я взагалі дуже тонко відчуваю простір. Скептики скажуть, що це якісь там галюцинації голода, але ні, це не галюцинації. Ну, я трошки вивчаю психіатрію і розумію, що таке галюцинації, тому, ну, перш ніж писати мені про це, теж врахуйте цей момент. Коротше, але я медитую. Медитації в моє життя прийшли ще до голоду. І я відчуваю досить таку вагому різницю. Типу, якщо це медитація, типу, в звичайному моєму стані, і медитація в дні голоду – це два абсолютно різних процеси. І в ці моменти я зрозуміла, що якраз таки голод допомагає мені якраз таки розкрити оці всі мої інші сенсори, да, всі інші канали сприйняття, які в звичайному такому буденному режимі просто не задіяні. Тобто спочатку це я випадково з'ясувала. Я не ставила перед собою мети розкривати ці екстрасенсорні здібності, а потім в подальшому я вже стала використовувати це навмисно. Наприклад, є якесь питання, яке я не можу знайти відповіді, не можу знайти рішення. Я використовую для цього різні техніки, практики, наприклад, для того, щоб знайти рішення. Якщо я розумію, що там, ага, там з картами я пропрацювала це питання, наприклад, там через різні там канали я пошукала інформацію, не знайшла відповіді. Вже там із цвяхами попрацювала, нема відповіді. Я розумію, що треба якийсь більш кардинальний підхід. Я йду в голод І я точно знаю, що це один із моментів. Я потім в кінці відео розповім, як я роблю зараз. В общем, голод – це один з тих факторів, який буде ну, підштовхувати мене до нових відповідей, до нових рішень і до нових відкриттів. Якщо ви ніколи не пробували голод, і тим паче, якщо у вас є якісь захворювання з шлунково-кишковим трактом, наприклад, не раджу вам, прям категорично не раджу одразу йти в голод. Спробуйте для себе спочатку щось легке, наприклад, спробуйте відмовитись від цукру на 40 днів, наприклад. Спробуйте відмовитись від м'яса, наприклад. Потім, коли ви зможете контролювати цей процес, коли ви зрозумієте, що ви контролюєте цей процес, спробуйте, наприклад, відмовитись від вечері. Ну, тобто це такий процес поступовий, і, можливо, ви там до свого першого голоду дійдете там через півроку, через рік, але свідомо, поступово, маленькими кроками. І це буде краще, ніж одразу, наприклад, на нетренований організм одразу піти в голод. І, ну, краще ви не зробите. Але голод сприяє розкриттю екстрасенсорних здібностей. Все, подитожили. Далі. Ще до голоду я якраз таки робила такі аскези: відмова від цукру, відмова від м'яса. Відмову від цукру для мене було взагалі найскладніше, бо я прям сладкоєшка, сладкоєшка, і мені вдалося це зробити з третьої чи не пам'ятаю з якої спроби. Точно не з першої. Багато спроб я робила, перш ніж я це зробила, але в момент, коли я відмовилась від цукру, спочатку на місяць, і потім, коли місяць завершився, я зрозуміла, що я можу так продовжувати, можу далі жити без цукру. І цукор зник з мого життя на декілька років. Зараз, ну, бо з початком війни я знову ввела цукор в свій раціон, і зараз маю наміри поступово знову від нього відмовлятися, але трошечки по-іншому. І буду це робити, тому що нічого корисного в цукрі немає. Це не те, щоб сприяло розкриттю екстрасенсорних здібностей, але це сприяє нам, знаєте, силу волі прокачати нашої, якраз і познайомитися зі своїми демонами. Якраз оці наші всі залежності, всі наші такі прив'язки, все, без чого ми жити не можемо, воно нас заважає якраз нашим екстрасенсорним здібностям. І от чим більше таких моментів ми зі свого життя прибираємо, тим більше можливостей перед нами відкривається.
Від м'яса я відмовлялася теж спеціально, якраз таки для того, щоб вивільнити більше енергії. Ну, це є дуже багато досліджень, які говорять про те, що на перетравлювання м'яса у нас іде більше енергії, ніж це м'ясо нам дає. Звісно, коли я активно працювала як нутриціолог, складала раціони своїм ну, клієнтам, я не радила їм відмовлятися від м'яса, тому що, от, скажімо так, вся наукова література зараз зводиться до того, до тієї думки, що людині потрібні тваринні. Вибачте, я слово забула. Продукти тваринного походження. Вот. Ну, тобто, що повне веганство, воно не приводить нас до здоров'я. В той момент мені здавалося, що це допомагає розкрити екстрасенсорні здібності, але, ну, воно дійсно допомагає. Якраз таки теж за рахунок прокачки сили волі і за рахунок того, що ти хочеш, не хочеш, а потім якось, ну, там, типу, збагачуєш свій раціон якимись іншими продуктами. Вот. На сьогодні я впевнена в тому, що харчування впливає на наші екстрасенсорні здібності, проте, перш ніж від чогось відмовлятися, нам треба навчитися знаходити інше джерело енергії. Працює це так. Спочатку я навчаюсь отримувати енергію з іншого джерела, а потім у мене, наприклад, потреба їсти м'ясо відпадає сама по собі. От на сьогоднішній момент, тобто, якщо там декілька років тому, там 5 років чи коли я це робила, я відмовлялась від м'яса навмисно, через силу волі, через дисципліну, через от це от домовляння з собою, через аргументи, через якісь такі, ну, нюанси, то на сьогодні я відмовилась від м'яса і сама того не помітила. Просто в медитаціях, в різних практиках я отримую певну, ну, достатню для себе кількість енергії. І я зараз в дуже такому щільному контакті з тілом. Я відслідковую, що мені хочеться на сьогоднішній момент. І виходить, що на сьогоднішній момент потреба в м'ясі відпала сама собою, розумієте, да?
Так, що ще посприяло мені на розкриття екстрасенсорних здібностей? Практики тиші. Практики тиші – це коли ми даємо собі час, і теж бажано більше, ніж 24 години, а краще більше, ніж 36 годин, на абсолютно повну тишу. Повну тишу – це коли я ні з ким не розмовляю, зі мною ніхто не розмовляє, я не слухаю музику, я не дивлюсь різні передачі, ні тіктоки, ні ютубчики, нічого. Я не читаю книжки. Тобто я не отримую інформацію з зовнішніх джерел, а знаходжусь в повній тиші і зі своїми думками. В перший раз, коли ви будете пробувати цю практику, мозок просто взривається. Там, ну, дуже складно взагалі. Як? Ні, ну нічого, ти ні з ким не поспілкуєшся, нічого не подивишся, не почитати, ніяк себе не відволікаєш. Ти залишаєшся сам на сам взагалі з собою. Спочатку складно, а потім ви зрозумієте, що воно того було варте. Навіть якщо вам не треба екстрасенсорні здібності, познайомитись з собою – це буде найкращий варіант для того, щоб це зробити. А як це все організувати? Якщо у вас є можливість, наприклад, якщо ви самостійно проживаєте, ну, самі з собою, там, в своїй квартирі, в своєму будинку, там, неважливо, ви просто попереджаєте людей, своїх близьких, з якими ви, ну, щодня на зв'язку, вимикаєте повністю всі гаджети, з вами немає ніякої інформації, ви отримуєте абсолютно повний детокс від соціальних мереж, від зайвої інформації. І все. І спробуйте спочатку добу, спочатку 24 години, а потім наступного разу спробуйте 36 годин. Наступного разу спробуйте віпасану на 10 днів, наприклад. На 3 дні, на 7, на 10. Наскільки вам захочеться. Чим більше, тим краще. На сьогоднішній момент я поєдную це все. Поєдную практики тиші з практиками голоду. І беру з собою, звісно, цвяхи. Для мене це навіть не спосіб, як розкрити екстрасенсорні здібності, бо вони в мене давним-давно розкриті, а як спосіб, знаєте, такі спосіб самовідновлення, побути з собою, відчути себе. Тому що ми, знаєте, як типу в буденному житті постійно кудись біжимо, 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 і нам треба зупинитися для того, щоб така: окей, де я зараз? А що мені зараз потрібно? Розумієте? Дуже такий класний момент перезавантаження. Я це радила, мабуть, ну, якщо не абсолютно всім, то багатьом своїм довірителям, які приходили до мене на екстрасенсорне зцілення на цвяхах. І я абсолютно точно всім своїм учням. І всі, хто пробували пройти цей шлях, всі залишались задоволеними і всі відчувають собі. По-перше, приходить дуже багато відповідей. По-друге, дуже багато моментів відбувається, і в цьому процесі ми самозцілюємось. А по-третє, ми дійсно відкриваємо свої надможливості. Ми вчимося відчувати більше. Тож, якщо хочете познайомитись з собою справжніми, спробуйте, будь ласка, цю практику, пишіть потім в коментарях взагалі, як відбувся ваш такий міні-ретрит з собою. Якщо не готові поки що так, це, знаєте, як такий холодний душ. Якщо ви ще не готові до такого досвіду, приходьте до мене на індивідуальні сеанси з цвяхами, наприклад, або з гіпнозом, де ми будемо так поступово-поступово розкривати ваше таке ядро особистості і знайомитись з вами справжніми. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всім гарного дня і надприродних здібностей.